Вітаю всіх на моєму каналі. Навесні я маю деякий підробіток. Я продаю розсаду овочів та квіти. Для того, щоб у вас були постійні покупці, потрібно продавати тільки якісну продукцію.
Я вже придбала насіння пізньої та ранньої капусти. Звичайно ж, пізня капуста – це у нас агресор, це самий знаменитий гібрид, який у нас купують на базарі. Я, звичайно, сіяла раніше і звичайне, такі як Амагер, Харківська зимова, але на базарі всі чомусь питають тільки агресор.
Насіння агресора дуже дороге, одне з найдорожчих, але й розсада продається у нас у два рази дорожче, ніж інші.
І я розумію, чому його питають, тому що коли я саджала собі його, то він набагато краще ріс і розвивалися рослини, ніж звичайна капуста. Він нічим не хворів, ну, спочатку білокрилка була, але на осінь це були гарні такі качани, трьох-п'яти кілограмові, ну, деяка краще, деяка менша. Ну, я дужче люблю менші капустинки, щоб було їх спокійно взяв, розрізав, там голубців наробив невеличких. Тож ця капуста саме дуже гарно підходить, а також і для зимового зберігання. У минулому році ця капуста в мене лежала в погребі аж, мабуть, до квітня місяця, а потім у нас вже почалася рання і ми її якось перестали їсти.
Також ця капуста дуже добра для квасіння, але в салатах дещо тверда.
І хочу вам дати пораду вирощувати ранню капусту саме гібридну. У мене це буде етма, це кругла капуста, надрання, вона дуже рання, такі маленькі компактні кущики, і зверху така велика, досить до півтора кілограма капустина. Вона наче маленька-маленька, а тоді бац і виросла. Дуже вона рання. І також я сію вже таку капусту, як пілон. Тут чомусь намальована вона не така. Я не знаю, це якась помилка, тому що вона виростає конусом. Це досить така велика капустина. Сам качан великий, до трьох кілограм.
Сама рослина виростає трішки більше, ніж етма, але не така велика, як брокколі.
Пілон починає достигати десь через тиждень після етми, але вони обоє довго стоять в качанах, зовсім не тріскаються. Також етма має такий досить тугенький качан, якщо він ще маленький. І якщо ви хочете вийти на ринок ранньої продукції, то її можна вирізати вже до кілограма. А качани пілона, самі листя, мені дуже сподобалось вибирати для Приготування голубців. Оскільки листочки такі сформовані конусом, то їх легко знімати. У нас люди не всі розуміються на ранній капусті, на те, які гібриди це. Чомусь агресора пізнього не знають, а ранні якось не дуже вірять продавцям. Але з кожним роком я все більше і більше закуповую насіння, тому що постійні покупці вже знають, що в мене дуже якісне насіння. Але все одно є люди, які просять дешевшу розсаду. Тому я придбала ось таку Дітмашер Фюрер. Вона також рання, але вона поспіватиме десь через два тижні після етми. Оскільки це сорт, то самі кущики будуть дещо більшенькі, не такі компактні. Їх потрібно саджати рідше, я це все пояснюю покупцям. І головне її виростити до того, як почнуться різні шкідники. Чомусь гібридна встигає дозріти до того, як починається тепло велике і з'являються шкідники. А звичайна сортова в мене чомусь не виходило так, щоб вона встигла до цих самих шкідників. Тому, щоб не бризкати вже такі головочки півкілограмові, я її накриваю спанбондом, щоб різні шкідники її не бачили. І між капустою я завжди саджаю насіння або кущики вже готові в мене завжди весною є із чорнобривців. Ще я буду докуповувати цвітну та брокколі капусту, але ціни зараз дуже сильно ростуть. Гібридна капуста набагато дорожче коштує, ніж звичайні отакі пачечки. Ну, тому будемо трошки підзабирувати зарплати, щоб купити наступне насіння. Бувайте!